Жити у центрі міста престижно. Це вам скаже будь-хто з містян. Так вважають, напевне, і мешканці будинків на вулиці Винниченка, і особливо ті, які мають біля своїх помешкань так звану розвинену інфраструктуру – осередок розваг.
Мої вікна виходять якраз у Карабас-Барабас. Буває так, що до пів чи половини четвертої там стоїть е, гул такий, і крики, і матюки, і що тільки. Машини стоять, стукають двера, дверима, сигналять, і музика весь час гримить із е, самого, самого приміщення Карабасу-Барабаса. Я інвалід другої групи, хворію гіпертонією, е, серцево-судинні е, захворювання у мене. І я не можу спати, у мене піднімається тиск, болить серце.
Розважальний заклад для мешканців будинків на прилеглій території став чи то більмом на оці, чи швидше зойком у вусі. Радіти ж би мали, молоді лучани мають прекрасне місце для проведення дозвілля.
Вийду на балкон, кричу до їх, і сусідка по балкону, то вони говорять, а ми віддихаємо. І все, вони віддихають, а ми що? Музика, машина грає, ще повиходять на подоконники, дівчата співають, п'ють горілку і, і співають.
Пан Анатолій – голова будинкового комітету помешкання на Винниченка, двадцять п'ять. Будинок, як він каже, пристарілий, просить ремонту і дбайливого догляду. А тут ще й такі зовнішні проблеми.
Закінчуються їхні розваги, крім того, що вони виходять на вулицю, там курять, нецензурні слова говорять. Потім починаються розбірки, драки. От особисто у мене під вікнами не раз, кажу вже дружина, я такий ще, знаєте, такий ще трошечки з нервами по порядку, то так ще сплю. Ну дружина моя взагалі не спить. Це якийсь жах. Звертався до начальника відділу нашого міського, до Муковоза Ігоря Володимировича. Кажу, Ігор Володимирович, якось допоможіть нам в цій ситуації. Ну що це таке?
Мешканець будинку навпроти закладу Петро вважає, що право на відпочинок має не лише та молодь, яка гуляє у закладі. Тому й неодноразово з однодумцями звертався до міської влади. Питання розглядали на засіданнях виконкому, але безрезультатно.
Звертались ми всі інстанції, отримали брехливі відповіді з міськвиконкому, з крісами. Вони нам давали відписки, що рівень шуму в нормі, соответствує. Потім, що нема звернень і подань від міліції, міську раду, що немає що про порушення громадського порядку.
Причина отакого нерозуміння і відфутболювання, на думку пана Петра, очевидна.
Товариство з обмеженою діяльністю Л Т Д «Буратіно», яке в складі якого входило син Романюка Володимира Романюк, Казюра старший, це Батько Андрія Козюри. О, і Була. Оце це тройка була така.
Міський голова повинен дбати за уявленнями лучан про всіх однаково. І про приватний бізнес, що може розвиватися трішки в іншому, цивілізованішому руслі, і про простих звичайних мешканців, які заслужили комфорт і спокій у власному домі.